Я назвав свою проповідь «Чудесний Бог». Одна з причин, чому я так назвав, щоб ви відразу не здогадалися, про що я буду сьогодні говорити. Трішки потримаю інтригу. Але слово «чудесний», що воно означає? Чудесний – це той, який містить у собі чудо. Той, що сповнений чудес. Той, хто надприродній. І наш Бог є чудесним Богом. Амінь. І є люди, я вірю, що ви, як і я, ви зустрічали таких людей, які от в них життя, наче по-особливому насичене Божими чудесами. У них життя, наче по-особливому насичене історіями того, як Бог потужним чином діяв в них, в їхньому житті, через них. От ти спілкуєшся з людиною, наче звичайна людина. Але коли вона говорить про свого Бога, то ти думаєш, чудний Бог. І ти думаєш, ну ця людина Божа людина. І от я розмірковував, от є багато таких людей, і що їх об'єднує? Є одна спільна риса, яка об'єднує цих всіх людей, в житті яких Бог по-особливому діє. Бог надприродним чином діє, Бог чудесним чином діє. І ми будемо говорити сьогодні про це. І я зачитаю одну притчу, це всім нам відома притча про таланти. Не буду повністю читати. Пан роздав своє майно своїм рабам, одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, і пішов. І двоє примножили таланти, а третій закопав. І ось з 19 вірша, Матвія 25 розділ, з 19 вірша будемо читати. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені дав, ось іще 5 талантів я придбав». І сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого господина». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». І сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і каже: «Пане, я знав тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю, ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий, лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тобі треба було віддати мої гроші торговцям, і тепер взяв би своє я з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже тому, хто має, дано буде. А дано буде ще більше. А від того, який не має, буде забрано й те, що має». І що цікаво в цій історії? Вона починається з того, що пан, він своїм слугам довіряє певну відповідальність.
Пан своїм слугам довіряє певну відповідальність, певну частку відповідальності, і кожному по-різному. Комусь 5, комусь 2, комусь 1. І твоє служіння, наше служіння Богові, воно починається з того моменту, коли Бог починає тобі щось довіряти. Якусь частку свого служіння Бог довіряє тобі. І Він хоче дивитися, як ти будеш проходити, як ти будеш вірний йому, проходячи це служіння, яке Він тобі довірив. І Бог, Він насправді любить нам довіряти. Він наш батько, і Він любить нам довіряти. Бо таким чином Він хоче нас зростити, таким чином Він хоче вплинути на нас і впливати через нас. І перша теза – це все починається із твоєї вірності Богові. Амінь. І що цікаво, Бог кожному дав по-різному. І Бог в кожного запитує по-різному, відповідно до того, що Він дав. І двом першим рабам, які примножили, він каже: рабе добрий і вірний. Рабе добрий і вірний. І що цікаво, все починається із вірності, і Бог оцінює тебе по особистій вірності Йому. Чи робиш ти те, що Він хоче? Чи робиш ти те, що Він тобі сказав? А друга теза: Бог оцінює не по тому, зробив ти багато чи мало, а зробив ти те, що мав, чи ні. Наше служіння Богові починається з того, що Бог нам щось довіряє. Як важливо в тому, що Він нам довіряє бути вірним Йому і слухняним. Це може бути багато, а може бути мало. Немає значення. Головне – бути вірним Йому в тому, що Він тобі довірив. І хоч бачити Божі благословіння, хоч бачити, як Бог чудесним чином діє у твоєму житті, будь вірний і слухняний Йому в тому, що Він тобі довірив. І спільна риса отих всіх людей, історії, яких просто прославляють великого і чудесного Бога, спільна риса – це те, що вони вірні Богові, були в малому і в великому. І Бог надприроднім чином діє. Але буває таке в нашому житті, житті віруючих людей, коли ти вибрав шлях послуху Богові, вірності Йому, і ти не бачиш результату. І складається враження, що твоя вірність Йому наче не має сенсу. От було б гарно, ти сьогодні вірний Богові, ти сьогодні його послухав, а завтра маєш плід, маєш благословіння. Завтра переживаєш радість від того, що ти його послухав. Але не завжди так буває. І частіше всього так не буває. Є певний час очікування, коли ми вірні і коли ми слухняні Богові в тому, що Він нам довіряє, Бог робить роботу над нами. Є певний час очікування. І насправді цей час очікування – це перевірка на наші цінності. Час очікування в послуху і вірності Богові – це перевірка на наші цінності. І якщо ти, мотивація твоя, щоб бути вірним Богові і бути слухняним Йому, це те, що Він потім примножить твої благословіння, це те, що Він потім чудесним образом буде діяти в твоєму житті якимось чином. Якщо твоя мотивація бути вірним Йому заключається в тому, то можеш бути впевнений, що ти не зможеш вистояти в очікуваннях. Тому що наша вірність і наш послух Богові має заключатися на тому, що Бог є наш Пан. Коли ми говоримо Ісус Христос є Господь, буквально ми кажемо, Господь – це Пан, наш володар, наш владика. Ми живемо під Його пануванням. І твій послух, і твоя вірність Богові, вона має бути заснованим на тому, що Бог є твій Пан, Бог є твій володар. Звісно, коли ти вірний, коли ти слухняний йому, Бог буде благословляти потужним чином. Завжди це так відбувається. Але в першу чергу ти вірний і слухняний йому, бо Він є твій Пан. Він є твій Пан. І дуже цікава історія. Я дуже люблю цю історію, дуже часто привожу її в приклад. Це історія про пророка Іллю. Був період, коли він молився, і вогонь з неба сходив. А настав період, коли він повністю розчарувався. Він хотів залишити все, що має. Він каже: Боже, я один на всій землі залишився. Але 1 Царів 19:18 написано: що ж до Ізраїлю, то я залишу там 7 тисяч тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. В Бога було 7 тисяч вірних. І що цікаво, ми знаємо пророка Іллю. Ми знаємо, хто він такий. Але чи знаєте ви кого-небудь із цих 7 тисяч вірних? Чи знаєте ви ім'я хоча б когось із цих 7 тисяч вірних? Чим вони займалися, яке в них життя було? Ми не знаємо. Але, можливо, найбільша їхня ідея їхньої вірності заключалась в тому, що Бог, коли Іллі було складно, він сказав: в мене є вірні люди, ти не один такий. Можливо, їхня вірність заключалася в тому, щоб надихнути потім Іллю. І вірність підрозумовує послух, навіть коли ти не бачиш видимого результату у своєму житті. І перша теза: ти ніколи не знаєш, як твоя вірність та послух Богові вплине на твоє життя в майбутньому. Ми можемо говорити про Йова, можемо говорити про Давида, як вони були вірні, слухняні Богові, не бачачи, можливо, результату відразу, але настає час, настає повнота часу, і Бог благословляє. А другий момент.
Ти ніколи не знаєш, яким чином твоя вірність та послух Богові вплине і вже впливає на людей, які є поруч. Можливо, Бог довіряє тобі певні обставини і хоче, щоб ти був вірний тільки для того, щоб надихнути людей, які поруч. Як нас надихає книга Йова. Тисячоліттями люди читають і надихаються нею. І іноді буває таке, що Бог очікує від тебе вірності і, можливо, деякий час, довгий час для того, щоб надихнути людей, які поруч. Надихнути людей, які поруч. І, звісно, якщо ти будеш вірний йому і слухняний, Бог буде благословляти тебе також. Але що важливо? Що важливо? Ілля, от ми знаємо, він робив багато речей. Потужно, масштабно Бог діяв. Але не в цьому ідея. Ідея не в тому, що ти робиш багато, чи якісь потужні справи. Ідея в тому, що ти вірний Богові. І на 31-шу річницю дня народження Філадельфії Анатолій Миколайович ділився цією думкою. Я зачитаю місце, 8-й вірш, Об'явлення, 3 розділ, 8-й вірш. «Я знаю діла твої. Ось перед тобою відчинив двері, і ніхто не зможе зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені». Що цікаво, Ісус не ставить в докір, що має малу силу. Ісус не ставить в докір. Але чи потрібно прагнути більше сили? Потрібно. Чи потрібно бути в силі? Потрібно. Потрібно цього бажати. Але не це пріоритет. Пріоритет зберегти Слово і бути вірним Божому Слову. Ось яка правильна пріоритетність. Бути вірним Божому Слову. Амінь. Але що дозволить тобі вірним і слухняним Богові? Що дозволить тобі поступати так, як хоче Бог, а не так, як хочеш ти? Що дозволить тобі жити те, що ми називаємо по духу, а не по плоті? Є гарне місце. Від Луки 14, 28, 30. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього. Говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із 10 тисячами стріти його, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той, що далеко, шле посольство і просить про мир. Так ото кожен із вас, який не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Інше місце, паралельне, Матвія 16, 24, Ісус сказав їм, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. І що цікаво в цьому місці, яке я вище читав? Ісус говорить, запорука того, гарантія того, що ти можеш добудувати башту, це коли ти зрозумієш, що в тебе достатньо ресурсів матеріалу, щоб її добудувати. Запорукою того, що ти переможеш у війні, Або щоб йти на війну, треба перелічити військо, чи воно достатньої кількості, а якщо ні, то не йди на війну. І він оцю ідею веде, а потім каже, кожен, хто хоче йти за мною, нехай зречеться всього, що має, нехай зречеться себе. Так мовити, якщо ти хочеш гарантії того, що ти зможеш бути послідовником Христа, запорукою того, щоб бути учнем Ісуса, ти маєш зректися себе і зректися всього, що маєш. По-іншому неможливо. Але що тоді означає зректися всього, що маєш, і що означає зректися самого себе? В одному творі, не буду назвати який, батько каже до сина: я тебе зрікаюся. Буквально це означає, ти більше не мій син. І коли ми говоримо зректися самого себе, буквально це означає визнати, що твоє життя, воно тобі не належить. Коли ми говоримо зректися самого себе, це ти маєш визнати, твоє життя, воно тобі не належить, воно належить твоєму Богові. Зректися всього, що маєш, це не означає продати і роздати все. Можливо, для когось дійсно це і означає. Але це означає визнати, що все, що ти маєш, воно в тебе тимчасово. Воно не твоє. Бог дав тобі, може, на певний час дав. Але Бог дав. Воно в тебе тимчасово, воно не твоє. Бог дав тобі. І вірність Богові, як я вже говорив, можливо тільки через самозречення. Зректися себе, визнати, що ти собі не належиш, зректися всього, що маєш, визнати, що воно тобі не належить. Але Бог говорить по-іншому неможливо. Якщо ти хочеш йти за мною, якщо ти хочеш бути моїм учнем, якщо ти хочеш бути моїм послідовником, по-іншому неможливо. І навпаки, це запорука того, гарантія того, щоб бути учнем Христа. І є дуже гарне місце, останнє я зачитаю сьогодні. Це Євреїв 11 розділ, там перелічуються мужі віри. І от 13, 14, 15, 16 вірші зачитаю. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями-приходьками на землі. Адже ті, які кажуть, так кажуть, визнаючи, що шукають батьківщини. Якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли б, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Він приготував їм місто. Яка це радість чути в свій адрес, що Бог не соромиться назвати себе твоїм Богом. Бог пишається, Бог дивиться на тебе і каже: мій вірний раб, мій вірний слуга.
Але ці люди, вони розуміли, що вони на землі тимчасово. Вони на цій землі тимчасово. Це не їхня батьківщина. Їхня батьківщина – небеса. Вони йдуть в небеса. Вони тут чужинці. І коли ти живеш на землі з таким розумінням, ти розумієш, що ти йдеш на небеса. Все, що тут, на землі, воно земне. Має сенс те, що вічне. Має сенс те, що вічне. Має сенс те, що вічне. І ці люди, вони були вірні. Вони змогли бути вірними Богові, бо вони жили небесним. Вони жили обітницею про майбутнє. І закінчуючи у висновку, все починається з вірності з Богові. Твоє служіння Господу починається з вірності Йому. Бог потрошки довіряє тобі і дивиться, як ти будеш вести себе з тою часткою відповідальності, яку Він тобі довірив. І вірність підрозумовий послух, навіть якщо ти не бачиш видимого результату. Особливо тоді, коли ти не бачиш видимого результату. І часто Бог таким чином веде тебе для того, щоб твоя вірність надихнула інших. І іноді ти навіть не знаєш, яким чином твоя вірність Богові вплине на твоє життя в майбутньому. Дуже часто ти навіть і не знаєш цього. І третє, вірність Богові можливо тільки через самозречення, тільки через розуміння, що ти на цій землі тимчасово. Життя твоє належить Богові, а не тобі. Все, що ти маєш, належить Богові, а не тобі. Бог дав тобі час для використання. Але твоє життя і все, що ти маєш, належить Богові. І давайте ми піднімемось до молитви і будемо молитися, щоб Бог допоміг нам жити таким життям і бути вірними Йому. Молимось.